В Україні за час війни зареєстрували 10 683 шлюби. Війна ніколи не завадить справжньому коханню. Таке гасло. Шлюб надихає нас творити, допомагає переживати складні життєві випробування. І зараз ми будемо проговорювати тему укладання шлюбу зі сторони чоловіка в воєнний час, які тут є, можливо, правила, що слід знати з експерткою, яку ми запросили до нашої студії. З нами в студії Поліна Марченко, адвокатка. Доброго раночку вам.
Доброго ранку.
Вітаємо, дякую.
Дякую.
Все чудово, дякую.
Дякую, що долучилися. Ми слідкуємо за вами в Інстаграмі, бачимо, що у вас дуже бурхливе життя, дуже багато справ, і розуміємо, що навіть приїзд сюди – це також значне вкладення часу для вас, тому дякуємо. Які особливості є укладання шлюбу під час воєнного стану? Чи щось змінилося?
Насправді, як такого, нічого не змінилося. Просто у зв'язку з тим, що зараз питання постановки на військовий облік і дотримання правил постановки на військовий облік в державі стоїть дуже гостро, то саме до цього питання під час реєстрації шлюбу почали більше звертати уваги, оскільки ніяких нових документів під час подачі заяви там, да, до укладання шлюбу, ніяких нових документів ми зараз не подаємо.
Мгм. Мгм. Мгм.
Однак, як і до початку війни, так і зараз є певна графа, де молодята зобов'язані відмітити, да, свою приналежність до військової служби.
Мгм.
І пішла така нездорова зараз тенденція, що, наприклад, державні заклади, які реєструють шлюб, тобто наші ДРАЦи, вони запитують саме наявність військового квитка, хоча це не є обов'язковим.
Мгм.
В той час, як, наприклад, приватні там заклади, такі як «Шлюб за добу» чи тому інше, вони не запитують, а лише якби номінально питають, чи є військовий квиток, чи немає, що поставте відповідну відміточку у заяві і все.
Мгм. Мгм.
Тому сказати, що щось змінилося, воно нічого не змінилося, однак увага до питання військового обліку нареченого зараз стоїть трохи більш гостро, ніж це було до початку повномасштабного вторгнення.
Тобто, коли запитують, власне, про військовий квиток, тобто це нічого не зобов'язує, що тебе десь там відправлять відразу там на медогляд, чи військкомат іти, чи все-таки там щось за цим стоїть?
Ні, абсолютно нічого за цим не стоїть, оскільки орган реєстрації шлюбів – це не є військкоматом, який може нас змусити пройти медичний огляд, чи отримати повістку, чи тому інше.
Мгм.
Просто за нашими ДРАЦами, за органами, які реєструють шлюб, за ними покладено обов'язок повідомляти відповідні центри комплектування про те, що змінився, наприклад, сімейний стан такої особи. Для того, щоб виконати цю норму, відповідно, ті особи, які будуть реєструвати шлюб, їм потрібно взагалі знати, чи є людина військовозобов'язаною, чи ні. Тому якби виникають ці питання уточнення військового обліку.
Мгм.
Лише для того, щоб потім в семиденний термін, відповідно там до вимог закону, передати інформацію далі.
Дуже цікаво, тому що вже так багато легенд навколо цієї теми блукає, люди бояться.
Так, і хлопці переживають, хочуть одружуватись, не знають, що, де, як, а це ще ж, я не знаю, там дотичне питання приписки чи ні?
Так.
Чи це зараз не має значення? Тому що багато ж переселенців, знаєте, і це ж потрібно багато узгодити.
Так. Так, багато узгодити потрібно. Дійсно, тут можуть запитати про довідку ВПО, але загалом можна подати до будь-якого ЗАГСу, так би мовити, заяву про одруження. Більш того, її можна подати в онлайні, дистанційно обрати дату, час, місце, де ви хочете одружитися, узаконити свої відносини. І приписка вже тут не буде мати такої вирішальної ролі, як це було, наприклад, ще 2 роки тому. Тобто зараз діє принцип екстериторіальності, він чудово застосовується і дуже зручно зробили, що можна все зробити в онлайні, лише просто прийти в обраний дату, час та місце і підтвердити свої домовленості.
Так. Реально одружитися за добу, за один день, якщо так, то які документи потрібно?
Так, реально, не знаю, як в інших містах України, але в Києві це дуже реально і дуже, дуже класна практика. Наприклад, навіть у тих клієнтів, яких я консультую, які запитують, є у нас, як ви вже правильно сказали, такий сервіс одруження за добу, там шлюб за 24 години. І перелік документів на реєстрацію, він туди такий самий, як і в звичайний ЗАГС. Тобто подається звичайна заява, подаються копії паспортів, особиста присутність, особисті підписи майбутніх подружжя і все, але адмінзбір за таку пришвидшену реєстрацію, він, якби, як ми
Мгм.
Так, відповідний, так.
розуміємо, він трохи більший, так, ніж в звичайних органах реєстрації.
Бо ж це завжди там черга, там кажуть, через місяць приходите, через півтора.
Так.
Це...
Мгм. Ну, так.
Тобто все реально, все можна.
Ну, в умовах війни, мені здається, що воно справді, ну, хороша ініціатива.
Так.
Чи можна одружитися, якщо хтось не присутній на власне, цій церемонії?
Так, можна, але не всім. <laughs> Так, можна одружитися. Дійсно, у нас з 24 лютого ввели таку, так би мовити, норму закону, яка дозволяє одружитися дистанційно, навіть коли дві людини там поруч не знаходяться один з одним. Таке нововведення ввели для тих, хто став на оборону нашої країни, для тих, хто перебуває в лавах ЗСУ, для Національної поліції, для закладів, для працівників закладів охорони здоров'я, тобто ті, які дистанційно фактично вони не можуть прибути і подати там заяву або фактично там поставити свій підпис, да, там в свідоцтві, в заяві на одруження. Для таких категорій зробили, так би мовити, виняток, і такі особи можуть подати заяву дистанційно через свого, там, наприклад, якщо це військовослужбовець, він може подати заяву через свого командира. Командир приймає заяву, засвідчує реальність підпису і потім передає таку заяву до відповідного місця реєстрації, куди, грубо кажучи, наречена або, можливо, наречена, якщо жінка служить, подали відповідну заяву. І потім за присутності одного із подружжя реєструється шлюб і дані вносяться в реєстр.
Цікаво, чи багато таких шлюбів уклалося за оце більше вже ніж рік таким методом?
Я сьогодні зранку переглядала статистику, і тільки за початок 22-го року, ну, з початку повномасштабного вторгнення, було зареєстровано більше 5 тисяч шлюбів таких.
Ого.
Так, ну якось.
І я, до речі, знаю своїх друзів, вони в березні Тобто ще перший місяць війни вони в березні одружилися. Один хлопець з дівчини, інший хлопець з дівчини. В інших регіонах, так, бо ж багато переселенців.
Так, є така опція, дуже зручно зробили, і більш того, можна навіть одружитися, якщо обидва наречених вони перебувають там, да, десь на службі, можливо, навіть в інших органах, то їм не потрібно навіть в ЗАГС їхати, подавати заяви, все це можна зробити через, наприклад, через свою військову частину. Да, і військова частина може видати відповідний документ, який засвідчить, що там люди уклали шлюб.
Але це працює саме для тих, хто працює в цих органах. Чи це тепер і всі так можуть?
Ні, на жаль, всі так не можуть для тих, хто несе службу. Це не тільки ЗСУ, це якби різні правоохоронні структури, там СБУ.
Всі ці такі критичні інфраструктури.
Ну, не зовсім не тільки критична, так, наприклад, працівники ДСНС, вони не можуть так зробити, але, наприклад, там ЗСУ, Національна поліція, ДБР, Бюро економічної безпеки, працівники закладів охорони здоров'я, вони так можуть зробити.
Ага. Дуже дякую.
Таке питання, як відбувається підтвердження шлюбу і занесення, власне, цих даних до державного реєстру?
Так, якщо тут ми можемо два випадки розглянути, якщо, наприклад, один із подружжя фактично перебуває там в ЗАГСі, так, як його раніше називали, то заява про реєстрацію шлюбу, вона реєструється відразу, вона відразу вноситься в реєстр в той же день. Однак, якщо ми розглядаємо другий випадок, коли обидві сторони вони фактично не присутні і без їх особистої присутності відбувається реєстрація шлюбу, то командир самостійно, ну, наприклад, командир самостійно складає акт про одруження, засвідчує справжність підписів, молодожони виходять на відеозв'язок, аби підтвердити там своє волевиявлення, да, там засвідчити факт згоди. І потім такий акт передається до відповідного органу реєстрації актів цивільного стану населення, куди протягом одного дня з моменту надходження такого акту вносяться відомості про одруження, і все, і шлюб офіційно існує.
Клас.
Цікаво.
Дуже зручно зробили.
Ці всі послуги, вони є платними під час воєнного стану?
От послуги стосовно дистанційного шлюбу, вони є безкоштовними.
Угу.
Тобто ніякий адмінзбір він не сплачується, але це і не шлюб за добу, де можна все так за один день зареєструвати і зробити.
Але те, що, знову ж таки, в реєстр входить, воно в електронну входить, якщо є паперовий не ID-паспорт, там якось згодом штамп ставиться, чи вдається окремий ще...
Вноситься в реєстр відповідна заява, і потім можна прийти отримати справжнє свідоцтво про шлюб.
Ага.
Тобто на підставі того акту, який склав командир, який засвідчив правильність підпису, вже всі ці дані будуть перенесені в реєстр, в єдиний державний, доступ до якого є у будь-якого відділу Міністерства юстиції. Просто прийти можна буде і взяти собі витяг, так.
Цей витяг такий цього документу, так?
А як сьогодні видаються оці свідоцтва, так, про одруження, чи як вони називаються правильно? Коли я одружувалася, то нам давали одне на двох. Зараз я розумію, що кажуть, що дають два, так?
Кожному, так? Мене давало і дружині, і мені.
Як сьогодні це відбувається і чому такі зміни відбулися?
Чому такі зміни відбулися, сказати важко. Певне, це направлено більш на те, щоб кожен із подружжя не був прив'язаний, грубо кажучи, до паперової форми цього свідоцтва. Якщо комусь треба, він може піти зробити витяг, може зробити копію, може зробити дублікат. І це насправді дуже зручно, тому що, наприклад, теоретично, якщо свідоцтво одне втратилось в оригіналі, то завжди є змога піти швиденько зробити ще одне, або коли у другого з подружжя також є оригінал, то, відповідно, справа набагато спрощується.
Я ще думала про якісь такі моменти, які можуть бути в сім'ї, коли хтось хоче подати, можливо, на розлучення, а інший утримує там документи, не дає, наприклад, до них доступу. Я думала, що це з цієї сторони. <laughs> Але ок, тепер буду знати.
Можливо, і з цієї сторони так, думка дуже слушна.
На що ще сьогодні варто звернути увагу, що молодята не звертають увагу, знаєте, думають, що це можна набагато швидше, от, щоб бути готовим, що обов'язково зі своєї сторони, що взагалі підготувати нам, як громадянам в умовах війни, щоб в нас був порядок в цих всіх таких юридичних питаннях, що би ви порадили як експертка, тому що часто приходять, думають одне, а ви кажете, слухайте, ну так не робиться, ну тому що зовсім інакші зараз процедури, можливо.
Не дивлячись на те, що в нас є такий чудовий застосунок «Дія», де є наші паспортні дані всі, <laughs> я би радила завжди з собою носити оригінал свого паспорту, ідентифікаційного коду і прописки, якщо це, наприклад, довідка ВПО.
Так.
Чому так? Тому що непоодинокі є випадки, коли з Дії просто не приймали відомості паспортні, а просили саме прикріпити копію паспорту. Відповідно, люди, коли спланували собі відповідну дату, час прийти подати заяву на одруження, в них її не приймали, тому що немає паперової копії. Або ж якщо, наприклад, ви вирішили не йти, то в онлайні все це можна зробити за допомогою Дії. Однак, якщо ви хочете оформити собі живий візит, там, зафіксувати для себе цю подію, що в цей день ви пішли, подали заяву на одруження, то краще з собою мати оригінали своїх документів і завчасно зробити їх копії.
Чудово, що ви це сказали, тому що вже настільки ти звик, ну, ти там думаєш, ну, де, ну, на блокпості, ну, там з телефона все приймається. І зазвичай я, ну, паперовий залишаю вдома. Рідко, коли буває, десь їдемо з дружиною в іншу область, там, кажу, слухай, давай візьмемо, хай буде. Але, в принципі, якось настільки звикли до гаджетів.
Ми звикли, так, і розлінилися через це. Але справді треба тримати все біля себе, щоб, ну, телефон може розрядитися, телефон можуть вкрасти, <laughs> не дай Бог, <laughs> але таке може бути. Дуже дякуємо вам, Поліно.
Прошу.
Завжди дуже лаконічно, завжди дуже чітко. Вам бажаємо успіху у вашій діяльності, перемог у всіх судах і хай все буде у вас
Дякую.
<laughs> Так.
добре.
Дякую.
Друзі, з нами в студії Поліна Марченко, адвокатка. Ми говорили про те, як реєструвати шлюб в умовах війни. Проговорили різні питання. Дивіться, якщо тільки зараз приєдналися в повторі, все для вас залишаємо.